A lot of my friends are turning 30 and they don't all approach it with such excitement, understandably.
Багато моїх друзів зараз досягають 30 років, і не всі вони підходять до цього з таким ентузіазмом, що зрозуміло.
But I feel like Allie was able to put into words the beauty of taking the time to figure out who you are and truly getting to know yourself, because working on yourself and discovering who you are does not stop at 30.
Але, як на мене, багато кому вдалося передати красу цього віку. Моменту, коли ти приділяєш час для того, щоб зрозуміти, хто ти є, і дійсно пізнати себе. Тому що робота над собою, відкриття своєї сутності не закінчується у 30.
If anything, in my opinion, 30 is like a fucking awakening, okay?
Якщо вже на те пішло, я вважаю, що 30 – це лише пробудження.
30, in my opinion, is right when you really are starting to get a hold of what you want, what makes you happy, who you are, what you value in life.
30, на мою думку, це лише момент, коли ти справді починаєш усвідомлювати, чого ти хочеш, що робить тебе щасливим, хто ти є і що ти цінуєш у житті. Впевненість для мене є ключовим словом.
Confidence is a really big word that I in itself.
Я могла б зробити 40 епізодів тільки про впевненість.
I could do 40 fucking episodes just on confidence, but I think when it comes to aging and confidence, there are two ways that you can look at it.
Але якщо говорити про вік і впевненість, то є два способи, як на це можна подивитись.
You can look in the mirror and you can go, shit, I have wrinkles now.
Ти можеш дивитися в дзеркало і думати: жесть, у мене тепер зморшки, я вже не така молода, я більше ніколи не виглядатиму так добре, як раніше, і мені треба зробити все можливе, щоб зупинити це.
I'm not as young as I once was. I will never look as good as I used to. And I need to do everything I possibly can to stop this, which is allowing, again, aging to destroy your confidence.
Це коли старіння руйнує твою впевненість у собі та в твоєму житті.
And you can take approach, which is to look in the mirror and go, damn, look at everything I've accomplished.
Або ти можеш зробити так. Підійти до дзеркала і сказати: «Вау, подивися, чого я досягла, що я тепер умію, яке неймовірне життя я для себе побудувала, і це життя буде ставати лише кращим».
Look at what I'm equipped to do, and what an amazing life I've built for myself. And it's just going to keep getting better. And I love that Allie takes this approach into dating too, to all my single daddies out there.
І мені подобається, що деякі підходять до цього з такою самою позицією до стосунків. Усім самотнім кажу, коли ти дорослішаєш, ти більше не дозволяєш іншим ставитись до тебе так погано в 30, як ти могла дозволити це в 20 років.
When you get older, you are not going to accept the same shitty treatment from guys at 30 than you would when you were 20.
Усі ці роки досвіду навчають тебе розпізнавати червоні прапорці.
Having all of those years of experience clearly recognizing red flags, staying away from the toxic and being like, no, no, no,
Можливо, ти навіть брала участь у токсичних стосунках, але тепер ти розумієш, ні-ні-ні, мене більше не затягнеш у це, навіть якщо дуже намагатимешся.
you couldn't trick me into your trap if you fucking tried. I know what toxic looks like and smells like.
Я знаю, як виглядає токсичність, як вона пахне, і це не цікаво.
I'm not fucking interested. I know that red flag.
Я розумію, що це за червоні прапорці, бо я вже там була.
I've been there before.
Ми проходимо через це, і ми вчимося на нашому досвіді.
We go through shit and we learn from our experiences, and years of dating will lead you to know you don't want to put up with in a relationship.
Роки досвіду та побачень допомагають тобі зрозуміти, чого ти точно не хочеш у стосунках. Це настільки глибоко вкорінено в нас боятися старіння, намагатись уникати його, принижувати себе і думати, що з віком ми стаємо менш цінними.
It is so deeply ingrained in us to fear aging and to want to avoid it and feel the need to put ourselves down and feel like we aren't as valuable the older we get. I think this is especially true if you grew up in a household where maybe your mom was always picking herself apart, maybe making very negative comments about her body and her wrinkles, not liking the way that she looked in the mirror.
Я думаю, це особливо помітно, якщо ти виросла в родині, де мама постійно себе критикувала, робила негативні коментарі про своє тіло, зморшки чи про те, як вона виглядає у дзеркалі. Це створює сильний вплив і дуже важко вийти з такого способу мислення.
It is really hard to break out of that way of thinking.
І якщо це не йде з родини, то ти точно стикаєшся з цим у соціальних мережах.
And if it's not coming from your household, you're definitely seeing it on social media. Every single post these days feels like it's like, buy this, put this on your face, sleep with this thing on your head, and get this procedure, and here's a 10-step program of how to basically not look like yourself.
Здається, кожен пост зараз кричить: купи це, нанеси це на своє обличчя, спи з цим на голові, пройди цю процедуру. Ось тобі 10 кроків, щоб виглядати інакше.
It is everywhere, and it is all too much.
Це зараз усюди і цього забагато.
Життя йде так швидко, і я не хочу, щоб ми проводили більшу частину свого життя, відчуваючи невпевненість і боячись старіння, адже це один із найпрекрасніших аспектів життя.
Life goes by so fast. I don't want us spending the majority of it feeling insecure and dreading, if not the most beautiful aspect of life, which is getting older, having more life experiences, having more time with friends and family and holidays that come with it.
Старіння – це набуття більшого життєвого досвіду, більше часу з друзями, родиною, святами. Ми отримуємо більше моментів для переживання.
We just get to experience more.
Я сподіваюся, що коли мені буде 40, я подивлюсь назад на свої 30 і подумаю: вау, скільки всього дивовижного було попереду, і я навіть не уявляла, наскільки прекрасним воно стане.
I hope when I'm 40, I look back at turning 30 and think, wow, I had so many amazing things ahead. I didn't even know how good it was going to get. And that's how I feel now looking.
Саме так я дивлюсь на свої 20 зараз. Я також знаю, що жінок, які це слухають, багато, і ми всі знаходимось в абсолютно різних точках життя.
I also know there's a lot of women listening today, and we could be at completely different points in life, right? You may be listening and you may have 3 children, or you may be listening and you are currently single.
Хтось із вас слухає це, маючи 3 дітей, а хтось може бути зараз самотньою.
I want to make sure it's clear, this specific conversation today with you guys does not revolve around specificity of your relationship status, your dating life, your home life.
Я хочу, щоб було це зрозуміло. Розмова сьогодні зовсім не стосується вашого сімейного статусу, стосунків чи вашого домашнього життя. Я зовсім не про це.
That's not what this is about. It's mindset.
Я говорю про мислення.
The point is, after listening to this episode, I hope you can completely change your view to reject anti-aging culture, reject the negativity you see online, reject ads and the constant fixation on the external things, and choose to focus on being happy and being present and living life the way that you want to, and not allowing yourself to feel defeated every single year that you get older.
Мій головний меседж у цьому епізоді – це допомогти вам повністю змінити свій погляд на старіння, відкинути культуру антистаріння, відкинути негатив, який ви бачите онлайн, відкинути рекламу та постійну увагу до різних зовнішніх аспектів. Натомість оберіть шлях до щастя, будьте присутні тут і зараз, живіть так, як хочете саме ви. Не дозволяйте собі відчувати поразку з кожним роком, коли ви стаєте старшими.
But instead, which I'm trying to do now, is feel so grateful and excited to get to know yourself a little bit more every single year.
Натомість, як я намагаюсь зараз, відчувайте вдячність і захоплення, що кожен вік дарує вам можливість трохи більше пізнати себе.
So, Daddy Daddy, I love you.
Тому, мої дорогі, я вас дуже люблю. Ви неймовірно сексуальні, красиві, гарячі створіння.
You sexy, beautiful, spicy little bitches.
Тож, піднімімо келихи за дорослішання і за наше життя.
Cheers to the older and to life. I think that it sounds so crazy, but it's like when I see these things on social media of people judging someone for getting older, I'm like, bitch, you would be so blessed.
Можливо, це звучить так божевільно, але коли я бачу в соціальних мережах, як хтось засуджує інших за те, що вони старіють, я думаю, ви були б благословенні, ви були б щасливі, якби це сталося з вами.
You would be so blessed if you're looking like, look at the way we look at our moms and our grandmothers.
Подивіться на наших мам і бабусь.
I sat with Matt's grandmother the other day and she's 100 years old.
Нещодавно я сиділа з бабусею, їй зараз 100 років, а у грудні виповниться 101 рік.
In December, she will be 101 years old.
І як вона говорить про своє життя, так надихає мене.
And the way she talks about her life is so upbeat and inspiring. And she has that thing that I admire so much when I talk about beauty, that confidence of just like, I fucking love my life and I love my family and I'm just so grateful to be here, and not letting these little things make you feel like you're in a cage and you're uncomfortable and you want to get out of your body.
Те, що мене в ній вражає, це відчуття, про яке вона говорить. Я люблю своє життя, я люблю свою сім'ю, і я так вдячна, що я тут. Вона не дозволяє дрібницям створювати відчуття, ніби ти в клітці, ніби тобі некомфортно і хочеться втекти зі свого тіла.
Own it and celebrate We live is going to say, but I think we fucking miss that sometimes.
Навпаки, вона приймає це. Ми живемо один раз, і я думаю, ми інколи забуваємо про це. Ми так заглиблюємось в соцмережі, пишемо список завдань, як от мені потрібно встигнути все.
I think we're on social media all day. We're writing these things down. I need to do that.
Але насправді ти не повинна робити, чого не хочеш.
You don't have to do anything that you don't want to do.
Тому наступного разу, коли ти відчуєш невпевненість у собі, зроби паузу, вийди на двір і доторкнися до трави.
And so next time that you're feeling insecure, pause and go touch some fucking grass. I have been doing that lately.
Я почала так робити, і це справді допомагає.
Okay.
Отже, друзі, я люблю вас і щиро сподіваюсь, що цей епізод був саме тим, що вам потрібно було почути цього тижня. Дякую вам за перегляд. Прошу підписатись на наш канал, поставити лайк і написати коментар про те, чи сподобався вам цей епізод. До зустрічі!